У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка під назвою «Леді Тренер», присвячена дивовижній жінці, видатному тренеру з художньої гімнастики Солодовниковій Наталії Прокопівні, яка нещодавно відзначила свій ювілей. Виставка стала своєрідною даниною поваги досягненням Наталії Прокопівни, її внеску в розвиток даного виду спорту та вихованню нового покоління талановитих гімнасток.
Ми відійшли від традиційних урочистостей і вирішили показати найкраще, що у нас є. Виставка буде працювати приблизно місяць, і на неї присутні зможуть побачити нагороди, дипломи, грамоти, які належать і Наталії Солодовніковій, і її вихованкам.
Гімнастика для Наталії Прокопівни – це справа її життя. Вона робила і робить все можливе, щоб розвивати цей надзвичайно гарний вид спорту і виховувати справжніх чемпіонок.
Більше п'ятдесяти років я працюю тренером. З тисяча дев'ятсот сімдесят першого року я почала працювати тренером і закінчила тренерську працю у прошлому році, третього вересня. За роки роботи мої, <clears throat> як старший тренер області, гімнаст наші дівчата неодноразово були чемпіонами області, приймали участь в чемпіонатах України, були, виїжджали на других більш таких престижних змаганнях. Для мене гімнастика – це моє життя. Я приходила на роботу не на роботу, я приходила творити, працювати. А мало того, що ми творчі підходили до своєї роботи, я ще виховувала в них людяність, щоб вони були, товаришували, вони по сей день товаришують.
На виставці відвідувачі мають унікальну можливість ближче познайомитись з чарівним світом художньої гімнастики. Експозиція виставки включає фотографії кременчуцьких гімнасток, які тренувались під керівництвом Наталії Прокопівни. Окрім того, були представлені атрибути, з якими виступають спортсменки. Особливого шарму заходу додали виступи юних гімнасток, які демонстрували свою майстерність у танцювальних номерах. Життєвий шлях Наталії Солодовникової – приклад того, як любов до спорту може стати справою життя, що впливає на долі інших людей. Саме завдяки її відданості та праці на світ з'явилось багато талановитих спортсменок, здатних підкорювати як українську, так і міжнародну арену. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.